Ви тільки уявіть, у 50-х та 60-х роках навіть найпростіша довідка могла стати для людини випробуванням. Черги, штампи, чиновники з ручками і чорнилом. Документи тоді – це була боротьба. Щоб оформити прописку, дозвіл на роботу чи довіреність, потрібно було чекати тижні. Усе писалося вручну. Кожна літера перевірялася, і найменша помилка – документ недійсний. Люди ходили по кілька разів. Документи виглядали як невеличкі книжечки чи аркуші з печатками. У паспорт могли вклеювати додаткові сторінки, бо місця не вистачало. А для кожного руху новий штамп. Уявіть, як люди берегли ці папери. Це був їхній єдиний доказ права залишатися тут. У цій рубриці ми розкажемо історію кожного документа від довіреностей і прописки до перших карт побиту і реєстрації авто. Ви тільки подивіться, як усе змінювалося від покоління до покоління. А тепер ваша черга. Запитайте своїх батьків чи дідусів, як вони отримували документи. І поділіться цими історіями в коментарях.